жодної живої душі і абсолютна тиша тільки подекуди долинають звуки вибухів це ліфт у шахту а тут немає охорони немає нікого але є Журнал. Журнал прийома і здачі зміни. Шахта номер 4 Державне підприємство Артем Сірір, рудник номер 4 А ось і останній запис, коли. Сюди приходили останні люди 4 квітня 2022 року, 16 година, 15 хвилин. Зміна в людей закінчилася о 15-й, більше жодного запису. Саме в цей час з Артем Солі перестали вивозити продукцію, і просто неможливо було вже вивезти. А потім, у травні, підприємство закрили через постійні обстріли. А ось і сіль. Та сама Артем Сіль, яка після зупинення підприємства зникла з прилавків наших магазинів. Звичайно, вона ще не очищена, чорнюща і здалеку навіть не схожа на сіль. Але це вона. Скажіть, зараз жартом соль повністю закрита, так? А закритий буде. А я объясню. Это понимите правильно. Любой государство, не государство, хоть ЛНР, хоть ДНР, хоть Украина, как, как, она называется, должно производить товар и продавать товар. А мы живем тоже так, как Приднестровье. Получается. А что производить? Кому соль надо? Или, как они говорят, будут покупать в других странах соль. Вообще я на шахте работал с 89 -го года работал. В Артем Соль же тогда, что позвонила, трудовые забрали, но нас не, не уволили. Mm -hmm. Просто трудовые у всех, хоть начальник, mm -hmm. хоть начальник. Mm -hmm. Потому что ж, расстреляли, а потом куда денутся документы? там Сильер, ну, наверное, все же там працювали, правда? Ну, Силь, я да. там А теперь а что? Теперь же работы нема? Нема. Шахты закрыли, людям выдали трудовые книжки, все рассчитали и уехали, кто куда может. Солідарі мало людей. У да. мене дома вбило корову місяць назад, дві тижні назад бичка, вікна забиті пленкою. Ну, шифер накрив, щоб дождем не розвалило потолок. А так живемо. Ну, ну боїмося. Да. Сказати чесно, боюсь, ну, остався б ну я солдатам допомагаю, щоб мене не прикикали. Прийдуть. Вони ж тут нас сіпаро багато. Ждуть русських ну, Туди-сюди їзджу, тому лікарства, тому треба то. Ну, я впіваю тільки поспати, <гум> чесно. Ну, як сказати, страшно, але ну, мені це подобається. Я там би десь не прибув, там водку пить не хочеться з мужиками, щоб виїжджали. Я працюю, Людей вивозю, привозю назад медикаменти. Багате і дуже затишне. Так про своє місто Соледар говорять його жителі. Сьогодні їх лишилося заледве ледве третина. До війни більшість з них працювали на підприємстві Артем Сіль. Воно закрилося 7 квітня, і з того часу з міста почали виїжджати люди. А вони сусідка. В 2014 году, в связи с этими действиями, мы переехали сюда. Дети мои переехали в Мариуполь, мы приехали в Солидар. Жили, надеялись, что будет все хорошо. Вернемся мы в Донецк, все будет хорошо. У нас здесь родительский дом. Я здесь в школу ходила в Солидаре. Школу закончила, все. Здесь много друзей, все. Мы решили приехать сюда. Город прекрасный. Ну, пять лет мы ждали, пока закон. Нет, возврата нам в Донецк нет. покупаем мы совместно все родственники, покупаем нам квартиру. Солидар прекрасный, такой, видим, сельский городок, прекрасно все, все. Но пришлось нам уехать после того, как возле АТБ образовалась большая яма. Просто ми жили в підвалах, от на первом этаже, вот там Пришлось уехать Нам все, уехали в дневник. Я от сьогодні я ехала, я рыдала. Я так за ним соскучилась. Это просто, это просто. Здесь люди хороші, здесь все прекрасно. Если шахты не запустятся, наверное, уже не будет запустятся шахты. Как это не запустятся? Должны запуститься шахти. По-другому нельзя же здесь жить. Как же молодежь хочет домой, все хотят домой. Запустят и шахты, все, отремонтируют. Шахты еще ж не разбиты. Ой, дай Бог вернуться в эту квартиру.